Тимчасово виконуючий обов'язки начальника медичного пункту спеціального загону сержант Хуцевич Станіслав Валерійович.
Коли ви долучилися до армії?
Офіційно у дві тисячі шістнадцятому році, а неофіційно з п'ятнадцятого року брав участь в антитерористичній операції як фельдшер-волонтер.
На яких посадах перебували?
Перша моя посада був санінструктор роти в дві тисячі шістнадцятому році, потім старший бойовий медик роти, потім в дев'ятнадцятому році звільнився, попав до нас в десять шістдесят п'ять в госпіталь. Там був на посаді медична сестра хірургічного відділення, потім вернувся назад в частину. Неофіційно був старший бойовий медик третього навчального батальйону, а офіційно також старший бойовий медик роти, ну, а зараз на цій посаді, на якій є.
На кого ви навчались?
З десятого по чотирнадцятий рік навчався на, на фельдшера, Ковельський медичний коледж, спеціальність лікувальна справа. На даний момент навчаюся на четвертому курсі терапії реабілітації, Житомирський економічний інститут.
Розкажіть про свій бойовий досвід.
До повномасштабної Донецький, Луганський напрямок, а під час повномасштабної перший Запорізький, потім Донецький, в принципі, більше, ну, куди загон, туди і я.
Які події повномасштабної війни ви запам'ятали на все життя?
Ну, хіба що як евакуації проводились, тоді, да, там морально треба важко дійти до того, підготовка і тому подібне. А так, щоб такого...
Що входить у ваші обов'язки як начальника медичного пункту спецзагону?
Мої обов'язки входить скоординувати евакуацію поранених з моменту поранення до моменту попадання в лікувальний заклад.
Ви особисто проводили евакуації?
Так, бувало, був на стабілізаційних пунктах. У нас було на Запорізькому напрямку два стабілізаційні пункти, дві точки евакуації. Ну, коли попав в загін, вже так евакуації особо не проводив, більше контролював і розгортав ці системи, схеми, входив в взаємодію з іншими суміжниками, стабілізаційними пунктами. Це вже більш така моя робота на даному етапі.
Чи застосовуєте свої знання як майбутнього лікаря-реабілітолога?
Бувають товариші, які знають, що я учуся, можуть там позвонити, сказати, дивись, мені там прописали то, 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 то. Чим там є дієво, може щось підсказати в такому плані. Да, ну, здебільшого застосовується в такому більш повсякденному житті, чим в армійському.
Які найважчі випадки поранень у військовослужбовців траплялись на вашій практиці?
Ну, вони всі важкі. Чому? Тому що від легкого до тяжкого поранення там, ну, буквально бувають щитані хвилини. Зараз за рахунок того, що висока активність ворожих Б П Л А противників і люди, які знаходяться на позиціях, не завжди є з медичною освітою, не можуть дати точно оцінити стан пораненого, а гадати ми не можемо. І вони є дуже, ну, якби важкою.
Що найскладніше під час евакуації?
Доїхати і забрати.
Воно як виходить, наприклад, там проти кожної, там, там де є вогнева позиція, біля неї знаходиться або наш автомобіль, або автомобіль суміжника. Я повторюсь, коли виходить, виходить поранення, людина в емоціях дзвонить, говорить, він важкий, а люди їдуть. Якщо, наприклад, він ну, легкий йде, то можна чуть-чуть почекати. Але ну, якщо важкий, треба їхати. І, і еф пі вішки, і буває, деколи зривають мости, а в нас ми можемо про це навіть не знати. Тобто сьогодні вночі зірвали, а в нас є евакуаційний шлях, по якому ми його забираємо. Тобто, на мою думку, саме важче доїхати, забрати і вивезти його звідти.
Як проходить ваш день на посаді начальника медичного пункту?
Моя задача – контроль медиків і контроль здоров'я всього особового складу, ну, незважаючи там контроль евакуації. Тобто зранку прокидаєшся, приходиш в медичний пункт, перевіряєш правильність заповнення журналів. Якщо є пацієнти, мені дзвонять мої старші бойові медики рот або е, інструктора медичного пункту, от кажуть, наприклад, у нас сьогодні консультації туди-то, туди-то, організовується машина, доставляється до медичного закладу, потім кожен день проїжджаємо по підрозділам своїм, перевіряємо стан, може когось там погано, якщо треба, будемо слухати, якщо треба, якісь медикаменти підвести. Тобто, взагалі, як завжди, люба медична робота.
Ким ви є для своїх підлеглих?
Ну, в першу чергу, звичайно, що начальником. Ну, у мене з моїми підлеглими є така чітка границя. Тобто, до вечора ми начальники підлеглі, після вечора ми можемо бути більш такі, як дружні. Дружні вони мають підтримуватися, тому що ну, мені ще з цими людьми служити далі, воювати і тому подібне. І вони дуже гарно виконують свою роботу.
Які плани після перемоги?
Додому. До дружини, до дитини, займатися собі своїми ділами. Та по медичному, думаю, можна було б залишитися по фаху. Вже в медицині є трохи часу, то думаю, ну, це покаже перемога. Треба спочатку до неї дожити. Я надію, що вона буде.
Як ви мотивуєте свою команду, коли потрібно виїжджати на позиції або на евакуацію?
Підлеглі військовослужбовці всі прекрасно розуміють, що це їхня робота, і вони для того є, щоб, ну, щоб евакуйовувати. Як мені колись сказали, наші люди, які знаходяться на вогневих, захищають нас тут, а ми повинні їх спасти там.